Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо По Шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Тарас Цимбалюк вперше зізнався, чому вони зі Світланою Готочкіною розійшлися. Олена Мандзюк заблокувала Олександра Терена. Леся Нікітюк розповіла, як познайомилася з коханим. А Тіна Кароль зізналася, чому насправді прийняла рішення відправити сина навчатися до Англії. Про це все далі у випуску. Тарас Цимбалюк вперше зізнався, чому вони зі Світланою Готочкіною розійшлися. Актор, який зараз є героєм нового сезону шоу «Холостяк», якраз під час проєкту розповів про свої минулі стосунки. А як відомо, він зустрічався з бізнесвумен Світланою Готочкіною, і вони були разом близько двох років. Та буквально наприкінці минулого року з'явилися чутки, що вони розійшлися. І хоч пара це ніяк не коментувала, все стало на свої місця, коли Тараса Цимбалюка оголосили новим героєм шоу «Холостяк». Ну а зараз актор розвіяв чутки про себе. Він зазначив, що навколо його особистого життя постійно ширяться плітки і йому завжди приписують романи. Однак він каже, що насправді не такий спокусник, як дехто вважає, і у нього немає якогось конвеєра з дівчат. Серйозних стосунків у нього багато не було, і між ними були паузи. Коментуючи свої стосунки зі Світланою Готочкіною, Тарас Цимбалюк пригадав, що їхня історія почалася на відстані. Спершу вони місяць спілкувалися онлайн, а потім зустрілися у Києві, відчули взаємну гармонію і пішли далі разом. Світлана на той момент займалася розвитком власного бізнесу у Польщі, і через постійні поїздки і відрядження вони іноді могли довго не бачитися. І врешті, замість того, щоб вирішувати побутові проблеми за столом, все відбувалося у смс-ках і дзвінках. До того ж, як каже Тарас Цимбалюк, у нього були постійно зйомки, і кохана тоді не розуміла, як це бути тиждень на знімальному майданчику. Актор каже, що під час зйомок ти віддаєш дуже багато енергії, і коли приїжджаєш додому, то просто не вистачає сил ні на що. У результаті, як він пригадав, перед новим дві тисячі двадцять п'ятим роком вони зі Світланою Готочкіною дуже посварилися, і на цьому їхня історія завершилася. Та попри це, Тарас Цимбалюк каже, що він все ще романтик і не виключає, що знайде кохання на шоу «Холостяк». До слова, напишіть нам у коментарях, чи дивитеся ви цей проєкт, і поділіться своїми враженнями. Ну і, до речі, щодо колишньої актора, то Світлана Готочкіна і сама прокоментувала їхній розрив. Її у соцмережах запитали, чи розійшлися вони з Тарасом через проєкт «Холостяк». На це Світлана Готочкіна відповіла, що вона ніколи не обговорювала особисте життя публічно і зараз не буде. Порадила підписникам не вірити усьому, що пишуть в інтернеті чи показують по телевізору, тому що не все, що на екранах, стосується реальності. І додала, що реальність завжди глибша, ніж заголовки. Також Світлана Готочкіна поділилася, що в її особистому житті змін після розставання з Тарасом не відбулося. Хлопця у неї наразі немає, і, як додає бізнесвумен, вона давно готова до сім'ї та дітей, але поки що не зустріла цієї людини, якій змогла б довірити своє життя. А ще зазначила, що буквально кілька років тому хотіла трьох діток, але зараз це бажання пішло. Та Світлана Готочкіна впевнена, що всьому свій час і все, що судилося, обов'язково трапиться.
Олена Мандзюк неочікувано заблокувала Олександра Терена. Як відомо, блогерка та ветеран війни товаришували. Не раз вони казали про те, що насправді дуже близькі, розуміють один одного, підтримують і дружать. Навіть ходили чутки, що між ними щось більше, ніж дружба, хоча вони і спростовували це і казали, що ніякого роману між ними немає. Та зараз несподівано Олена Мандзюк у соцмережах виклала допис і показала, що заблокувала Олександра Терена. Вона написала, що життя складається з різних історій, і цей досвід теж мав сенс. Але з поваги до себе вона залишиться без подальших коментарів і додала, що вони просто більше не спілкуються. Тож, що сталося між Оленою Мандзюк і Олександром Тереном, поки невідомо. На момент запису цієї програми ветеран війни не коментував цю ситуацію, але деякі підписники припустили, що причиною конфлікту могла стати дівчина з шоу «Холостяк». Зокрема, Олену Мандзюк у коментарях запитали, чи такі зміни у стосунках з Олександром через те, що він запросив на побачення Віточку. Блогерка ж відповіла, що бажає Віточці сил і натхнення, та додала, що особисто про дівчину не знає нічого, тільки бачила у мережі. Але хто така ця дівчина? Це етнологиня та волонтерка, учасниця шоу «Холостяк» чотирнадцятого сезону, де головний герой Тарас Цимбалюк. Дівчина не отримала троянду вже на першій церемонії, тож покинула цей проєкт. І у соцмережах у Треци з'явилася думка, що Віточка Зварич – ідеальна пара для Олександра Терена і що вона прийшла не на той сезон шоу. На ці розмови відреагував і сам ветеран війни і запитав у дівчини, що вона робить у неділю ввечері. А та відповіла, чи є якісь пропозиції у нього. Врешті, як потім зізналася Віточка Зварич, вони з Олександром вже знають один одного і випадково познайомилися влітку. Та, можливо, випадковості геть не випадкові. Зараз, перед тим, як зустрітися, вони вирішили спершу зробити дещо важливе і закрити її збір на потреби батальйону безпілотних систем тридцять першої окремої механізованої бригади. Тож спочатку вони зберуть п'ятдесят тисяч гривень, а потім Олександр Терен і Віточка вже зустрінуться. Тому подивимося, що буде далі, але початок вже інтригуючий і досить романтичний. Григорій та Христина Решетніки влаштували романтику на ліжку серед троянд, а підписники тим часом запідозрили, що подружжя чекає на четверту дитину. Нещодавно Христина Решетнік поділилася світлинами з коханим, і вони влаштували ніжну фотосесію на ліжку серед сотні троянд. У підписі до фото Христина зазначила, що один із секретів стосунків тих, хто сімнадцять років у парі, це те, що їм завжди цікаво одне з одним. І додала, що справжня магія у дрібницях, які не купиш. Коли він пам'ятає, який ти любиш чай, коли обіймає, коли поруч не через обов'язок, а через бажання. І що справжній подарунок – це бути поруч зі своєю людиною. Однак користувачі звернули увагу на деякі моменти на фото і припустили, що Христина та Григорій Решетніки чекають на четверту дитину. Мовляв, на окремих фото Христина тримається за животик, так ніби вона при надії. І насправді це вже не перший раз, коли підписники підозрюють, що пара чекає на поповнення. Але чи дійсно це так, невідомо, лише здогадки. І поки подружжя не коментували ці чутки, тож будемо чекати.
Леся Нікітюк вперше розповіла, як познайомилася з коханим військовим Дмитром Бабчуком. Як відомо, на початку року чоловік освідчився ведучій, влітку у них народився син, однак багато про їхні стосунки і історію кохання вони не говорять. Та зараз, під час шоу «Хто зверху», Леся Нікітюк дещо проговорилася щодо того, як вони з Дмитром Бабчуком познайомилися. Тож у межах програми команді Лесі Нікітюк потрібно було відповісти на запитання, скільки відсотків чоловіків ніколи не знайомилися із жінками у спеціальних додатках. Розмірковуючи над відповіддю, ведуча сказала, що ці додатки для знайомств – це зручна практика для людей, які живуть у великому місті. Мовляв, зустріти кохання доволі складно, і що поки ти кудись доїдеш, то часу на знайомство взагалі не буде. А в додатку все зручно. Взяв телефон, когось там лайкнув, ну і все. Леся Нікітюк додала, що усі знайомляться через застосунки, і це допомагає хоча б демографічну кризу вирішити у нашій країні. А наостанок зазначила, що, мовляв, це я конкретно про свої стосунки, які виникли у застосунку. Тож після цього у ЗМІ почали припускати, що Леся Нікітюк говорить про свого коханого Дмитра Бабчука і що їхні стосунки почалися саме у такому додатку для знайомств. До того ж, ведуча під час зйомок проєкту поділилася ще деяким фактом з їхнього з коханим життя. В одному з раундів чоловіча команда мала відповісти на питання Лесі Нікітюк, і вона запитала от про що. Пригадала зйомки фільму «Песики» і що вже тоді зустрічалася з Дмитром. Тож запитала, чи правда, що чоловік заборонив їй зніматися у відвертих постільних сценах і, мовляв, в них знімалася дублерка. У результаті виявилося, що це неправда і не було ніякої дублерки. Леся Нікітюк, як справжня акторка, все зіграла сама від початку до кінця. Тіна Кароль зізналася, чому відправила сина навчатися до Англії і як їй тоді було непросто. У новому інтерв'ю Анні Хаустовій співачка відверто розповіла, що це рішення було для неї важким. Тоді її чоловік Євген Огір помер, і вона не приховувала цього від сина. Хлопчик добре знав, що сталося, і йому про все розповіли. Тіна Кароль тоді казала йому, що він єдиний чоловік у сім'ї, і Веніамін одразу подорослішав та взяв на себе відповідальність. Артистка каже, що їй було дуже боляче та важко відправляти сина до Англії, однак вона мусила це зробити. Каже, що не вигребла б те життя, якби так не вчинила. Тіна Кароль зізналася, що після смерті чоловіка родичі хотіли огорнути хлопчика турботою і любов'ю. Бабусі створювали буквально тепличні умови, тож це треба було подолати, аби він не виріс нюнею. Тому співачка і наважилася відправити сина за кордон на навчання. Її рідня та всі навколо сварили її за цей крок, хтось навіть засуджував і дорікав, що вона, мовляв, кинула дитину. Але артистка насправді постійно бачилася з сином і літала до нього, і ніхто не знає, як їй тоді було важко і як вона зводила все докупи. І плюс вона поговорила з сином, вони разом все вирішили. Та й Тіна Кароль сказала, що він може у будь-який час повернутися додому. Їй пощастило знайти родину українців у Великій Британії, в якій і ріс син. Тож фактично Веніамін зростав у знайомому українському та безпечному місці.
Тіна Кароль хотіла, щоб у сина було нормальне дитинство, без такого собі фльору зіркової мами. Щоб він виріс відповідальним, самостійним, отримав гарні знання, і так і сталося. Тож зараз, пригадуючи ті часи, вона не шкодує про своє рішення, і як би не було важко тоді, їм разом з сином все вдалося. І зараз Тіна Кароль неабияк пишається Веніаміном, він її гордість, підтримка, опора і найдорожча людина у світі. Дашу Квіткову запідозрили у вагітності, і вона це прокоментувала. Нещодавно у мережі почали ширитися чутки, що блогерка при надії, а все через те, що вона на певний період відмовилася від спортзалу. Тим паче після чуток про її таємне весілля з футболістом Володимиром Бражком і натяку на зміну прізвища. Та Даша Квіткова розставила всі крапки над «і» щодо цих пліток. В інстаграмі вона виклала скріншот з коментарями, що вона вагітна, і написала наступне. Що, мовляв, вона лишає зал на деякий час через низьке залізо, яке впало на нервах, низький феритин і самопочуття за порадою свого ендокринолога. Зараз вона підіймає всі показники, щоб повернутися до тренувань. Ну а люди в той момент одразу пишуть, що вона вагітна. Тож Даша Квіткова посміялася з цих чуток і врешті спростувала всі підозри щодо вагітності. Дмитро Коляденко зізнався, що спробував схуднути за допомогою спеціальних ін'єкцій, але ні до чого хорошого це не призвело. Шоумен у проєкті п'ятдесят п'ять за п'ять з Аліною Шаманською відповів на питання, чи думав він колись про уколи для схуднення, адже зараз він скидає вагу. Тож Дмитро Коляденко чесно зізнався, що у нього є такий досвід. Він робив спеціальні уколи і зробив приблизно двадцять штук у живіт. Каже, що це було боляче, йшла кров, а результату нуль. Тож Дмитро Коляденко не радить такий метод схуднення і закликав не повторювати його помилку. Також він відповів, чи дратує його те, що і досі у кожному інтерв'ю його питають про колишню Ірину Білик. Шоумен відповів, що його це ніяк не дратує, а от співачка ображається і каже, що він піариться на її імені. Та попри все, Дмитро Коляденко дуже тепло відгукується про колишню. Каже, що Ірина Білик найкраща, дуже гарна, харизматична, талановита. Вона діва та королева. І як вірно підкреслила після цих слів Аліна Шаманська, чоловіки, вчіться, як потрібно говорити про своїх колишніх. Ведучий Женя Фешак приголомшив розлученням зі своєю дружиною. Як відомо, він у дві тисячі десятому році одружився з Наталією Клим, яка на той час була солісткою гурту «Ділайс». Однак зараз він зізнався, що вони з дружиною вже не разом і розлучилися ще минулого року. У шлюбі вони були протягом чотирнадцяти років, і що стало причиною розриву, Женя Фешак не став говорити. Сказав, що не вважає за потрібне про це розповідати, а не казав раніше про розлучення, тому що його просто про це ніхто не питав.
Також він додав, що його серце вільне та він знаходиться у любові до себе. А ще зазначив, що планує сконцентруватися на розвитку своєї кар'єри та особистого бренду. Про це все він розповів у новому випуску проєкту «Тур зірками» на Люкс ФМ. І, до слова, у цьому новому випуску міський голова Києва Віталій Кличко розповів, чи вільне його серце зараз і чи ходить він на побачення. А журналіст Дмитро Гордон розповів про постійні замахи на його життя і що Путін наполегливо хоче його вбити. Тож, якщо цікаво, то «Тур зірками» на ютуб-каналі Люкс ФМ до ваших послуг і до ваших вподобайок. Ольга Сумська розкрила свою вагу та показала свої нові тренування. Акторка всю свою кар'єру вражала неймовірною фігурою та красою. Зараз їй п'ятдесят дев'ять років, а вона не менш прекрасна і виглядає чудово. А нещодавно ще й показала, як займається на степері. Це тренажер, який імітує підйом сходами. У соцмережах акторка опублікувала відповідний ролик і написала, що степер їй подарувала донька, і акторка дуже рекомендує цей тренажер. Зазначила, що займається п'ятнадцять хвилин вранці і ввечері, і якщо регулярно займатися, то результат буде. Під цим відео її засипали компліментами, а одна з підписниць запитала, яка вага в акторки. І Ольга Сумська відверто відповіла, сказала, що важить вісімдесят кілограмів при зрості метр вісімдесят. Однак акторка прагне схуднути і не так давно у проєкті «Тур зірками» казала, що має особисту мету повернути колишні форми. Ольга Сумська зазначала, що мріє схуднути приблизно на п'ятнадцять кілограмів і влаштувати яскраву та пікантну фотосесію. Тож впевнені, що у неї все вдасться, і вже чекаємо на ту пікантну фотосесію. Скандальний виконавець Олег Винник відповів на чутки про повний провал концертного туру. Як відомо, цього року він анонсував тур, в межах якого мають відбутися концерти у містах Німеччини та в Аліканте у Іспанії. І якраз перший виступ був запланований в Аліканте наприкінці листопада. Та телеграм-канал «Злива» опублікував, що цей концерт туру більше недоступний до продажу, бо, мовляв, квитки зовсім не продавалися. І що, мовляв, з концертами у Німеччині справи трошечки краще, але не набагато, і що тур під загрозою зриву. Після цих новин Олег Винник вирішив сам прокоментувати ситуацію. Він виклав відео, у якому пояснив, що все не так, як пишуть у ЗМІ. Що, мовляв, концерт в Аліканте не скасували, а перенесли. І що все не погано, як вважають, а навпаки, все класно. За словами Олега Винника, концерти у Німеччині продаються дуже добре, і тому організатори вирішили, що артист спочатку відіграє німецький тур, а наступного року поїде в тур Іспанією. Також артист вважає, що чутки про нього і про те, що з його концертами все погано, ширяться не просто так. Мовляв, когось муляє, що у нього все складається добре і йому просто заздрять. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на ютуб канал Люкс ФМ і продовжуємо з вами, звісно, донатити щодня, допомагати нашим захисникам і захисницям та віримо у Збройні Сили України. І побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!